Коропецька громада утворилася у липні дві тисячі п'ятнадцятого і налічує понад чотири тисячі мешканців. Та місцеві активісти переконані, О Т Г не розвивається, бо їхнє керівництво не спроможне до цього.
Ми живе селище своїми проблемами, і при цьому у нас немає освітлення. У нас в маленьких селах, які належать до громади, не належать до громади, є освітлення, а тут ти йдеш в цілковитій темряві вночі. У нас не вирішене питання з сміттєзвалищем, у нас колосальна проблема з водонапірними башнями, люди не мають води. Однозначно кошти є, ми це розуміємо з телебачення, яке каже, децентралізація, все добре, підйом маленьких населених пунктів, підйом громад. У нас тільки занепад. І ми вбачаємо причину в цьому наше керівництво бездіяльне.
Бюджет громади на дві тисячі дев'ятнадцятий рік – двадцять два мільйони гривень. Проте на що йдуть ці гроші, люди не знають, бо ще жодного звіту від свого голови не бачили.
Відколи він працює, я не знаю, не бачу ніякого, як сказати, розвитку там його роботи. І не подобається як людина.
Змін нема абсолютно ніяких, зовсім. Нічого, ні дороги не протре, то солярки нема, то нема нічого. Ну, приїде, підпише, і чоловіка нема на роботі. Пропадає.
Ну, треба розібратися, наскільки, які гроші кошти поступали, що, чи щось могло робитися, бо так, ну що, я можу сказати, що не, не робилося, як, не знаю достовірної інформації.
Керує громадою Володимир Мельник. Аби вирішити питання про дострокове припинення його повноважень, депутати селищної ради на вимогу людей скликали позачергову сесію.
Коли терпець урвався, коли мер, попри те, що не працює, наш пан Володимир Мельник, взяв собі премію. І ця премія разом з усіма надбавками у нього виходить двадцять три тисячі гривень в місяць. Для нашої невеличкої О Т Г це колосальна сума. Плюс він взяв собі сімнадцять тисяч матеріальної допомоги. І коли це з'ясувалося на бюджетній комісії, депутати сказали, ми не голосували за ці рішення і ми не бажаємо преміювати нашого бездіяльного мера.
Хочеться кращих змін, змін на краще. І надіюсь, що сьогодні це станеться.
Наші виборці питають, де гроші, чому нічого не робиться, нема в селищі порядку, ні світла, ні дороги. З Києва приходять гроші напряму, а Мельник не може покерувати, щоб ті кошти були використані з користю, а саме можна було зробити з Коропця маленьку Швейцарію.
Правозахисник, який захищає інтереси громади, стверджує, селищний голова не мав права навіть обіймати посаду.
В процесі розслідування ми дізнались про те, що голова в дві тисячі п'ятнадцятому році був судимий за корупційний злочин, не мав права йти на вибори в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року, на вибори селищного голови вже об'єднаної територіальної громади. І, приховавши судимість, факт судимості всупереч вимог закону, обрався на цю посаду.
З п'ятнадцятого року селищним депутатам Було відомо про цей вирок суду. Тобто навіть якщо ви говорите, що це питання вже в кінці сесії вирішувалося, то вам нічого не заважало з п'ятнадцятого року по дев'ятнадцятий підняти це питання. По сьогоднішній день ніхто не оскаржив рішення виборчої комісії про допуск е, Мельника як кандидата на вибори сільського голови.
Наразі проти Мельника є подані нові заяви. Та попри це не всі мешканці громади підтримують вимогу відсторонити Володимира Мельника від виконання обов'язків. Зокрема, й він сам запевняє, О Т Г під його керівництвом таки змінюється на краще.
Шановні коропчани, не забувайте, що ви є не самі. До вас приєдналися два села – Вербка і, Коро... і Садове. Ви не можете приймати самостійно рішення. Ви повинні, ви повинні е, слухати всіх людей.
Відколи громада, ви бачите, що зроблено. Нема правильно, нема благоустрою в центрі, але розпочато з шістнадцятого року два водогони. Один водогон мільйон сто дев'яносто на Вербці, другий водогон на перевозі мільйон дев'яносто. На три роки розділили, їх ще не завершили. Поставили вікна в школах. Музична школа, будинок культури, лікарня, середня школа перекрито. Зробило, почали робити поліцейську станцію. Зробили.
Аби дострокове припинення повноважень Володимира Мельника стало можливим, рішення мають проголосувати не менше як п'ятнадцять депутатів селищної ради. Голосування відбувається таємно.
За е, відкликання селищного голови проголосувало дев'ять чоловік, проти шість і п'ять чоловік утрималось. Ще раз нагадую, дев'ять за відставку, шість утрималось, п'ять.
Шановні депутати,
На цьому справа не закінчиться, оскільки депутати налаштовані рішуче, принаймні та частина, які ініціювали скликання позачергової сесії.
Активні мешканці Коропця також не сидітимуть, склавши руки. Принаймні тепер контроль за діяльністю голови вони вестимуть ще більш пильно. Правозахисники допоможуть налагодити їм відкритий доступ до інформації, зокрема до бюджету громади та видатків.